Друзі, радий вас вітати на каналі, і сьогодні ми розглянемо дуже швиденько, як нам вивести наші SUI на наш гаманець. По-перше, для цього нам потрібно мати на нашому балансі SUI. Якщо в нас немає SUI, ми можемо просто купити їх на спот на біржі. Я думаю, що ви знаєте, як це робити. Ми зараз це не розглядаємо, ми розглядаємо саме вивід. Все, в нас є на балансі декілька монет SUI. Процес виведення з Bybit і з Binance чи іншої любої якоїсь біржі, він не відрізняється. А в нас завжди є виведення. В англійській версії там withdraw, а воно може просто розполагатися в інших місцях, як не на Bybit у нас приклад от в фінансуванні, а на прикладі Binance у нас там є окремий рахунок поповнення або спотовий рахунок, і завжди у нас є виведення. Що ж, для того, щоб нам вивести SUI на наш гаманець, нам потрібно для початку мати гаманець SUI. Якщо ви не знаєте, як його створити, тут десь буде підсказка, ми в минулому відео його якраз створювали. І тут є у нас наш публічний ключ, на який ми можемо перевести наші кошти. Копіюємо наш ключ. Все, скопіювали. Тепер переходимо на біржу. Вставляємо адресу гаманця. Адреса гаманця – це якраз наш публічний ключ. Після чого обираємо мережу. В SUI у нас зрозуміло, що тільки одна мережа, тому ми обираємо нашу мережу. Кількість наших монет, які ми хочемо вивести. Звертайте увагу, що у нас комісія за транзакцію виводу з біржі складає якусь відсоткову ставку, але вона ніяк не відображає комісії в мережі, тому що комісії в мережі – це одне, комісії з біржі встановлюють сама біржа, а не мережа. Тому вивід може бути дорожчий, ніж переводи в мережі. Наприклад, ви захочете з гаманця поповнити біржу, вона може коштувати вам набагато дешевше, ніж вивести з біржі. Ну, давайте ми зараз виведемо і потім поповнимо. Все, після чого ми підтверджуємо наш, підтверджуємо наш вивод, вводимо наш код на пошті і аутентифікатора.
Я думаю, тут зрозуміло, як поповнити нашу біржу токенами SUI. По-перше, в нас мають бути на гаманці токени SUI. У нас вони вже є. Для того, щоб поповнити біржу, обираємо «Поповнити». Обираємо криптовалюту, якою ми хочемо поповнити, в даному випадку SUI. Обираємо мережу SUI. І в нас створюється ось така адреса для поповнення. Ми її копіюємо і переходимо на наш гаманець. Обираємо монети SUI, ми можемо або Send, або обрати зразу монету, яку ми хочемо відправити. І в нас є активна кнопка Send. Відправити обираємо SUI, Next Step. Тут вставляємо адресу ось цієї, адресу ось цього поповнення на біржу. Ми його вже скопіювали, вставляємо, перевіряємо цифри, останні чотири дев'яносто один D три, дев'яносто один D три і перші нуль один, ой, нуль ікс три ес, нуль ікс три ес. Я розумію, що це не X, але не суть. Все. Тепер ми обираємо, наскільки ми хочемо поповнити е, наш баланс на біржі. Я буду зараз для прикладу поповнити на два SUI. Все. Наші токени пішли на біржу. Зараз перевіряємо е, рахунок на біржі. Ми вже можемо побачити, що наша транзакція поступлення на біржу тільки що два SUI прийшли. Давайте перевіримо їх на балансі. Все. У нас було два SUI, ми ще тільки що два SUI завели, і у нас того чотири SUI. А на цьому в мене все. Па-па.